Добрий день, шановне панство. Тут я покажу вам недоремонт. Недоремонт, який вже ми неодноразово виправляємо після спеціалістів. Просто вже надоїло просто вже пояснювати людям, як воно робиться і чому воно стільки вартує. І вони шукають ось таких людей, які роблять такі недоремонти, після яких ось такі от січкарні, такі позиції йдуть в смітник. Тут поширена проблема, це на тежках, на ВТСах, на ось цьому привідному валу його ось тут в цьому місці обрізає. Ну і тоді треба міняти повністю відповідно весь вал з фланцями. Фланці тут висверлюються. Вони висверлюються і обварюються в центрах і балансуються після цього. Але ось оце, це прям ноу-хау якесь, яке ми перший раз бачимо. Але це максимально неправильно, тому що тут вже після цього нічого не зробиш. Що я вам пропоную? Ну, оце, бачите, січкарня після відновлення. Після ось відновлення, після того, як обрізало вал. Ось тут. Як бачите, на заклепки. Чітко в центрах все гарно зроблено. Вигляд має. Ну, оце ремкомплект. Ремкомплект ось такого вала, який ставиться на місце того, який зламався. До слова, до цього вже відео ми робимо нові і ремонтуємо ваші старі. Після ремонту проводимо балансування. Звертайтеся.